Підґрунтя це сказати, бо в Україні погибших нет. Ви розумієте, що в Україні скільки загинуло українських солдатів, в нас як в Росії. Потерь нет. Ви чули хоч одну статистику, скільки загинуло українських солдатів? Я вже колись приводив елементарний приклад. Ну, вибачте, математика, це, скажімо так, цинізм війни полягає в тому, що вона прораховується багато речей математично. Проста математика. Якщо в одній роті, а це 100 чоловік, за один місяць загинув лише один солдат, то якщо порахувати, що в нас мільйонна армія, то значить загинуло 100 тисяч. Це я просто порахував, якщо один. Покажіть мені підрозділ в Україні, де на 100 чоловік за місяць загинув один солдат. А в нас, я перепрошую, то ви ж це, а в нас війна вже йде 22 місяця. То вже виходить 220 тисяч загиблих. А по телевізору що в нас кажуть про потери? Помолчим? Як і в Росії. В Росії просто кажуть, потерь нет, а в нас просто помолчим. І чим ми відрізняємося від рашистів? У них є запасу 140 мільйонів, а в нас такого запасу немає. У нас Буданов може виписати бумажку для корупціонера Трубіцина, і той свалить за кордон. От вам війна в Україні, і що до чого доводить сьогоднішня влада війну в Україні. Вона доводить до абсурду. Ви розумієте? До абсурду. Вони виходять, ми будемо робити депортацію з Заходу українських ухилянтів. Я думаю, як то ти це зробиш? Європейський суд по правам людини розірве любу країну, яка у війну віддасть людину. Ну просто розірвуть, як тузик грілку. І ще держава України ще потім буде їм платити. Коротше.
Блядська реклама паскудна.
Немає емоцій і страху, немає правди, нема нічого. Що б ви не видумали, ніяка мотивація тут не працює. Сама краща мотивація – це, знаєте, як я кажу, коли в країні має бути голод, то той, у кого є автомат, то той не буде голодати. Ну, десь так. Коли країна на межі винищення, то той, хто має зброю, то той виживе. А якщо по телевізору кажуть, що в нас все хорошо, ну ви розумієте, що Зеленський на прес-конференції навіть не сказав плану перемоги. Да? Як він бачить, що ми будемо робити? Ну, доповзли ми до кордону 91-го року. Дальше що? Ну, дальше що? Ну, він же ж нічого не сказав. Він за стіл переговорів не сяде. Він ж сказав, він заборонив собі своїм указом сідати за стіл переговорів з Путіним. А Путіна зараз виберуть до 30-го року. Отже, Зеленський готовий правити до 30-го року. І тут таке риторичне запитання від Лапіна на стадіоні. Так кому сьогодні вигідна війна? Тобі? Ти до 30-го року готовий сидіти в бункері і гундосити відосики десь там в якомусь купе вагона чи в тамбурі вагона?
А мої побратими і посестри дохнуть зараз на передовій. Не гинуть, а дохнуть. Знаєте чому? Різниця між тим, що загинув. Бо той, що загинув, ще встиг хоч щось зробити. А той, хто не встиг нічого зробити, бо йому прилетів дрон. Тому що він не має антидронової рушниці, тому що він не має системи РЕБ, то виходить, що задаремно. А задаремно це дуже важко і дуже, дуже прикро і дуже обідно. І виходить, що подвиг наших солдатів фактично обезцінюється от такими речами. І вони до нас відносяться, виходять у ці речі, як до худоби. Ржачі десь там на кварталі 95 у мирній Вінниці чи у мирному Львові. Вони вважають, що ми дохнемо. А ми кажемо, що ми геройськи воюємо. Непобудовані оборонні споруди, ну це ж не по-геройськи, ну як так? Ну, в бліндажах це чи дурак може воювати? Це ж не по-геройськи, а ви без бліндажів. Розумієте, отак росіяни риють окопи, риють, бетонують споруди, а в нас Олена Кравець отримує на шоу 31 мільйон. Ой, 32 мільйони, потім, правда, зменшили до 27. А на оборонні споруди Запорізької області 27 мільйонів. Як? Ой, 31 мільйон. 30 мільйонів на Запоріжжя, коротше, 31, а Олена Кравець 27 мільйонів. Це про пріоритети і цінності. І як вони цінують мого солдата, як вони цінують мене, як вони цінують побратимів і посестер. Розумієте? От і все. Тому вони вже офігелі. І це просто, знаєте, це зараз я ще поки що говорю. А вони ж дограються. От нещодавно була, да, історія з гранатою в Закарпатті. Це ж фігня нездорова, це може держава розірватися навпіл, а може на маленькі-маленькі надрузки розбитися. Тому що коли підуть самосуди, коли нема відчуття справедливості, то йдуть самосуди. А коли йдуть самосуди, ми втрачаємо державу. А я не хочу втратити державу. Я хочу, щоб була Україна правова, процвітаюча і переможна. Ми маємо перемогти в цій війні. А в Зеленського тільки план миру. До речі, вони носяться з тим планом миру, як дурень з писаною торбою. А ви читали той план миру? З тих 10 пунктів немає жодного пункту, в якому було би написано слово НАТО. Просто нема. А скажи мені, будь ласка, Володя, а відсутність перемога – це що? Це відсутність загрози від Росії. А завдяки чому ти доб'єшся на кордонах в 91-му році відсутності загрози від Росії, якщо в твоєму плані миру нема слова НАТО? Ні, ну є ще одна така мрія, да? Він ж там самий головний мрійник. Є мрія, Росія розвалиться колись, може бути, як-небудь. Тому в них немає плану, вони просто живуть і жируть сьогодні, як будь-то завтра не настане. Це слова не Ігоря Лапіна, це цитата одного з хабародавців по кримінальним провадженням.
Хочеться закінчити нашу розмову все ж таки позитивом і враховуючи